На сьогоднішній день э, донор готовий поставити модульні будинки вартістю кожен 20 тисяч. Або доларів, або євро, можу зараз плутати на території міста Запоріжжя. Э, базово, ми перші готові прийняти 10. І наразі ми опрацьовуємо декілька варіантів, де воно може бути встановлені. Що в нашому розгляді? Перший варіант це на э, Ортицька мікрорайоні є просто з комунальної власності земельна ділянка, де може бути встановлений цей будинок. Група будинків 5 або 10. Ми одразу зараз рахуємо, як це робити. Для кого вони будуть? Вони будуть для тих мешканців, хто втратив своє житло і потрібне тимчасове проживання, або для переселенців, якщо вони будуть вакантними і не витребуваними такими мешканцями. Другий варіант. Зараз ми вивчаємо всі наші заклади, обласні інтернати, притулки, спеціалізовані школи на площі, яких на території є вільні земельні ділянки, для того, щоб знаєте, була одразу і охорона, і обслуговування, для того, щоб вони не були просто кинуті серед поля, а щоб був такий догляд за ними. Тож це другий варіант, який ми наразі опрацьовуємо і до кінця тижня. Дамо нашим донорам пропозиції, де ми хочемо розмістити, і як це зробити.